Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу продовжити огляд жіночого турніру чемпіонату світу з рапіду, який у нас зараз проходить в Катарі. І завершився сьогодні восьмий тур. Декілька було турів, восьмий був останнім. І після восьмого туру у нас дві дівчини лідирують: Хампі Конеру і також Джу Дженер. Сподіваюся, що вірно вимовив. Конеру з Індії, а Дженер з Китаю. І далі дуже велика група людей з шістьма очками, десь близько десяти. І також ще дуже-дуже багато людей з п'ятью з половиною. п'ять з половиною має Анна Музичук і шість Марія Музичук. Отже, сестри Музичук зберігають гарні шанси, як мінімум, на першу трійку, якщо виграють ці останні матчі. Отже, тому вболіваємо за них. І давайте перейдемо до огляду партій. Розпочнемо з партії Анни Музичук. Вона була не найбільш цікавою, бували партії більш е, змістовними. Е, суперниця її була, навіть не буду пробувати вимовити, вона із Іспанії, хоча явно е, родом з іншої країни, е, судячи по прізвищу та ім'ю. І е, вона е, дуже добре розіграла дебют і по дебюту вже поставила певні проблеми перед Анною. Зараз ми це з вами побачимо. Ну, поки що позиція була рівною. Все це доволі відомий варіант в теорії. Тура С один, рокіровка, рокіровка, ДЦ ферзь С чотири, кінь Д сім, ферзь Б три. І а, тут варто було Анні зіграти кінь Д п'ять, піти на спрощення позиції. Ну і, в принципі, тут жодних проблем немає. У чорних в партії було кінь Б шість, трохи неточний хід, і далі тура Е один. Могли зіграти білі, але не зіграли, і ідея дуже логічна провести Е чотири. Якщо білі Е чотири зможуть зробити, то в них буде дуже суттєва перевага. Але в партії був хід кінь Е п'ять, ну і далі після кінь Б на Д п'ять все, <laughs> партія завершилась нічию. Насправді тут ще, як то кажуть, грати і грати, але не знаю, чому так рано вони домовились на нічию. Думаю, що можна було зробити ще дуже багато ходів, але тут, по суті, по цій партії майже немає що сказати. Тому переходимо до партії Марії Музичук. Тут вже буде цікавіше. І Марія грала білими проти китайської дівчини Лей Тензє, доволі відома шахістка. І у нас був французький захист, варіант з ходом кінь еф шість класичний, ну і тут де є. По суті, це у нас варіант Рубінштейна вийшов, ну, тільки трохи інша редакція. Ну і тут вважається, що у чорних доволі пасивна позиція, сюди, ну, мало хто хоче йти, але тим не менш вона доволі надійна. Це з плюсів позиції.
У білих тут немає суттєвої переваги, хоча позиція точно на їх користь. Ну, еф чотири хід Марії визиває, як на мене, певні запитання. Можна просто кінь еф три зіграти, хоча еф чотири тут я бачу, що по базі майстрів грали частіше, і та ж Марія грала так проти Ювінь Юн. Ну, якось кінь еф три хочеться зробити хід, хоча, можливо, еф чотири це якась теж підготовка. Ну, не знаю, важко сказати, я б зіграв кінь еф три. Отже, еф чотири, ну теж, звісно, що можливий хід, не може бути помилкою. А все одно кінь еф три білі грають. Далі було а шість, слон за чотири, бе п'ять, слон бе три. І отут а, варто було чорним зіграти простіше, зробити хід ферзь де шість. Ну і вже потім, можливо, бе чотири, але згодом, не поспішати за цим ходом. А, тому що партії після ходу бе чотири, ну, мабуть, Лейтензія думала, що Марія має відходити конем, але вона грає дуже агресивно і принципово, і причому вона тут замислилась, це сто відсотків була у нас а, імпровізація, ну, можливо, цю ідею вона бачила, але згадувала, таке теж, в принципі, не можна виключати. Ну, тим не менш, хід де п'ять найкращий в даній позиції, вона, Марія, отримала суттєву перевагу після цього ходу. Тут не можна бити коня, тому що інакше буде у нас а, хід де е. І позиція у чорних розвалюється, тому доводиться бити на де п'ять. І після кінь де п'ять і після всіх цих обмінів, а зараз у чорних зайва фігура, але ферзь е п'ять, робимо вилку і відіграємо фігуру, отримуємо дуже класну позицію. Ну, тут варто було перейти в ендшпіль. У нас чорним зіграти еф шість, у білих активність, тому чорним вигідно поміняти ферзей. Ну і далі позиція ігрова, тут ще, як то кажуть, грати і грати. Ну, але я розумію, чому сюди теж не хотіли чорні йти. Позиція така, що вони втрачають рано чи пізно пішака, у білих, у білих дуже активні фігури, кінь еф п'ять сильний. Ну, позиція важка. Не програна ще, але дуже важка у чорних. Але все одно по компу це було найкращим. Ну і чому так? Тому що при ферзях білим ще легше атакувати, і Марія тут не міняє якраз ферзей, грає тура де п'ять. Далі з'їдає пішака. А, ну і тепер давайте дивитись, як грали суперниці, поки обидві вони діяли доволі точно. Король б один профілактика корисна. А міняються вони турами. п'ять кінь де чотири, а тура е вісім, кінь е шість, залазить кінь доволі неприємно для чорних, слон еф вісім, б три. Ну, форточка теж завжди корисно це зробити. Це п'ять шах. Ну, поки дуже сильно грає і Анна, і її суперниця. Перевага суттєво залишається на боці української шахістки. Але не все так легко виявилось. У чорних знайшлась хоча б якась невеличка контргра, і під потенційний цейтнот вона може спрацювати. Тим не менш, Анна нападає на мат, суперниця його не зіває. Далі король б два, ферзь де шість, ферзь е чотири, ферзь де два.
Ну і тут еф п'ять теж сильний хід. Ідея в тому, що після короля еф п'ять ми граємо ферзь аш сім. І ферзь де три, міняти ферзей чорні не можуть, тому що інакше буде безнадійний е, пішаковий ендшпіль. Тому ферзь йде на жі два, тим більше, що чорні при цьому ще ставлять пішака. аш чотири захищаємо пішака, еф п'ять, аш п'ять, ферзь жі сім, ферзь е три шах. І отут е, класичне питання, що робити. Чорні відійшли королем і самі зробили відкритий шах ферзем по діагоналі. Були різні варіанти, варто було зіграти саме король це один. От, реально іноді стається, що виграно там може як завгодно, але король це один був більш точним ходом. Ну, чому це не подобалося, я так розумію, тому що ферзь а один шах, але король де два, спокійно відходимо. Ну, можливо, ферзь а два, хід не дуже подобався наприкінці цього варіанту, але тоді у нас є ідеї шахи ставити, і крім цих шахів, ще ми і можемо вести пішака вперед. Просто а шість можна зіграти. Насправді, наприклад, бе три, якщо хід роблять чорні, то просто ферзь де три шах, далі аш сім, і, в принципі, пішак у білих проходить. Король дуже далеко, ферзь а один, якщо зіграти, ну, то ферзь це три, наприклад, є ідея. Ну, не скажу, що прям дуже прості варіанти, і часу мало вже було у Марії, але отак можна було зіграти, і, до речі, теж за чорних це варіанти не обов'язкові, вони могли грати інакше і сильніше. Крім того, це варіанти такі максимально прості, якби, наприклад, я б розглядав за чорних. Така гра в одноходові загрози. Але варто було зіграти саме так, тому що після ходу король бе один виявилось, що у чорних є суттєва контргра на білого короля після ходу а три. Вже загрожує мат один хід, неприємна загроза, але мат ми не повинні зівати. А, знайшлася ідея така, як ферзь два шах, потім це три. А, але, тим не менш, у чорних знаходяться шахи, що вони хотіли досягти, ставити нам шахи. Ну і це два, теж пішак чорних а, насправді зараз дуже небезпечний. Ну і тут вже, якщо б не було вічного шаху у білих, то вони б ще й програли. Але знаходиться цей вічний шах. Ну і да, ідея в тому, що якщо з'їсти ферзь це два, якщо точніше закритись, то ферзь це два з'їдаємо. Ну а якщо не закриваємось від шахів, то тоді виникає у нас нічия. Ну, ферзь бе шість. Трошки позиція змінилась, тут мінятись ферзями білі не можуть, тому що ферзь пройде, точніше пішак пройде ферзі, але ферзь де два знаходиться хід. Ну і далі все одно у нас виникає нічия. Ну що ж, така партія, можливо, не ідеальна. По дебюту позиція була близька і до рівної, потім захопила перевагу у нас Марія, але суперниця змогла створити певні проблеми, і у нас виникла нічия. І також ще хочу як бонус такий невеличкий показати партію Якраз Джу Джінер, китайської шахістки, проти Дів'я Дешмух з Індії, дуже талановитої теж шахістки молодої. Отже, як розвивалася ця партія? Покажу з боку чорних. Тут по дебюту теж нічого дуже цікавого не відбувалося, позиція була приблизно рівною. Тому давайте дивитися доволі швидко. Тут, до речі, цікаво, що чорні не можуть бити на це три, на бе три точніше, тому що підвисає слон. Тому ферзь е сім і білі відіграють пішака. Далі е п'ять, слон еф п'ять і отут ферзь аш чотири. Насправді хід максимально логічний, ну так і тому, що багато хто знав би зіграв, особливо в короткій контролі, хочеться підвести ферзя до потенційної атаки, але атаки у білих немає. Тут у чорних все дуже надійно. І чотири, ну теж, мабуть, не ідеально грають шахістки. А, от, і далі аш шість проганяємо коня. Кінь е чотири. Ну, позиція лишалась насправді приблизно рівною, може мікроперевага зараз на боці чорних, але нічого суттєвого, принаймні зараз. А, так, і далі. А, сідають білі пішака на бе сім. Ну, е, насправді зараз добре грають обидві суперниці, тому давайте швиденько ці ходи подивимось. Ну і тим більше, що я часто кажу, що є позиції, в яких у нас є багато нормальних ходів. Наприклад, зараз ну, майже як не зіграй, позиція рівна. Її можна програти, як і майже будь-яку позицію, але е, це робиться з допомогою суперника. Без допомоги суперника ми не можемо тут виграти при його більш-менш нормальній грі. І де ж була у нас помилка? Помилка була, коли білі зіграли е чотири. Насправді, от тут вже у чорних є певні ідеї, і варто було білим зіграти кінь де вісім. Така цікава ідея. Ну, хочемо з'їсти на еф сім слоном або конем і створюємо загрози для чорних. Але в партії був хід е чотири. І е чотири вже є суттєвою помилкою. Чому так? Тому що білі, хоча і зробили хід атакуючий, але віддали поле де чотири. І це для білих дуже-дуже неприємно. Є, наприклад, зараз ідея зіграти кінь еф три, якщо якось там білі грають повільно, ну, якийсь хід пішаком, то кінь еф три напала на туру, і що більш неприємно для білих, напала на мат в один хід, білі, в принципі, можуть вже здаватися. А саме тому після ходу е чотири кінь де чотири, ну, позиція вже майже програна, тому дивимось далі, як білі ще намагались створити проблеми, але в них не дуже це вийшло. Ну, е шість якась остання надія, але все це не працює. Ну, тут є вхід, не будемо всерйоз дивитись, є просто з'їдаємо пішака, і у нас зайва фігура і виграна позиція, і сім. А це реально останній шанс, але після кінь еф три, король еф один, кінь аш два а, і тура аш два в даній ситуації здаються у нас білі, тому що далі у нас буде хід король аш один єдиний. Ставимо шах, ну, як мінімум, найбільш просте показую, і потім з'їдаємо на е один.
Ну і з'їдаємо коня навіть не пішака, пішак зараз нікуди не проходить, ми контролюємо поле Е вісім. Ну що ж, майже в один хід програла у нас Дів'я Дешмух, що доволі дивно, тому що вона сильна шахістка. І тут теж була така позиція, в якій у білих було багато нормальних ходів, ну там, як то кажуть, майже як завгодно. Так, кінь де вісім, мабуть, одна з перших ліній, але можна зіграти просто а чотири, те, що я раніше показував, відвести пішака від е, нападу і просто далі грати цю партію. У білих немає жодних проблем, позиція рівна, по суті. Отже, так ми бачимо, що на топ-рівні іноді теж виходять зівки, не тільки зівають у нас слабкі гравці і початківці, а навіть і професіонали, гросмейстери, і жінки, і чоловіки можуть іноді помилятися доволі в таких простих позиціях. Отже, сподіваюся, що ці партії вам сподобались, і завтра ми будемо робити огляд вже фінальних трьох турів в жіночому турнірі. Всім дякую і до зустрічі!